P M I Ukraine chapter. It's interview time.
Всім привіт! Я Олексій Лещинський, і ми на YouTube-каналі P M I Ukraine Chapter. Продовжуємо серію експрес-інтерв'ю з тими, хто нещодавно отримав сертифікацію. Сьогодні у нас в гостях Яна. Яна, вітаю тебе.
Привіт! Дуже рада бути тут і рада поділитися своїм досвідом. Дякую, що запросили.
Так, дякуємо тобі. Е, представся, розкажи трохи про себе.
Так, мене звати Яна. Я у сфері управління проектами вже з дві тисячі п'ятнадцятого року. Працювала здебільшого у компаніях-системних інтеграторах у сфері телеком і досить швидко пройшла шлях від адміністратора проєктів до керівника програм та проєктів. Наразі займаю посаду координатора проєктів у сфері відновлюваної енергетики, а також є ментором для підготовки керівників проєктів до сертифікації P M P і тепер вже, сподіваюсь, до P M I C P.
Так, дякуємо. Саме про P M I C P сьогодні буде наша розмова. Розкажи, будь ласка, що це за сертифікація?
Це відносно нова сертифікація від P M I, розроблена сумісно з Construction Industry Institute. Її фокус спеціально для фахівців, які прагнуть розвиватися у будівельній галузі, а також суміжних галузей, таких як інфраструктура, інженерія, архітектура, управління навколишнім середовищем. Сама сертифікація і підготовка до неї складається із чотирьох обов'язкових модулів, які P M I представив у вигляді відеолекцій і матеріалів для скачування. Думаю, що варто трошечки детальніше зупинитися на цих відеомодулях. Перший – це Construction Communication. Після нього потрібно обов'язково здати іспит на шістдесят питань, це здається вдома. Також після нього отримується P D U, бейдж і сертифікат. І ще три модулі: Construction Scope and Change Order Management, Interface Management і Risk and Contract Management. Після цих модулей немає екзаменів, але ви отримуєте P D U та сертифікати.
Так, зрозуміло. Я чую, що деякі теми, вони якось пересікаються з темами, які охоплені в P M P. Наскільки я знаю, в тебе є сертифікація і Project Management Professional. Можливо, ти зможеш якось порівняти.
Я б відповідала на це питання, поділила б його на такі дві частини. Перша частина – це в контексту самих сертифікацій, а друга – це в контексті формату іспитів.
Почнемо з контексту сертифікації. P M P – це ж все ж таки більш універсальна сертифікація для керівників проєктів із будь-якої сфери. Вона спрямована на вивчення процесів, інструментів і технік без фокусу на конкретну галузь. P M I C P – це ж все-таки більш галузева специфікація для фахівців в будівельній сфері, і вона зосереджена на процесах і інструментах для проєктів від початку проєктування до завершення будівництва. І все ж таки вони дають більше галузевих практик та інструментів. Звичайно, є такі теми, які дещо пересікаються, але інструменти та підходи у них різні. Також мені дуже сподобалось, що P M I C P – це не просто теорія, а це все ж таки баланс із практикою і конкретними інструментами. Наприклад, наприклад, абсолютно новий ном-, модуль – це інтерфейс менеджмент, якого не було в P M I C P, в P M P. Цей модуль зосереджений на управління та побудову взаємозв'язків між зацікавленими сторонами, що проактивно зменшує ризики, дає інформацію в реальному часі. Тобто це абсолютно нова історія. І знову ж таки, P M I C P підійшов до цього не просто давши теорію, а давши конкретний інструмент. Наприклад, це платформа Smart Construction Platform. Вони дали про цю теорію відеолекції, вони дали інструменти, вони дали конкретне програмне забезпечення, як можна впровадити цей інструмент, конкретні бізнес-процеси, які потрібно налагодити в компанії для впровадження. Тобто мені це дуже сподобалось.
Зрозуміло, цікаво. Я так розумію, що ти використовувала курс на сайті P M I для підготовки.
Не тільки, звичайно, я пройшла чотири обов'язкових модулів, але також я окремо ем, купила курс на Udemy і використовувала платформу українських розробників KnowledgeMap.
Супер. Ми обов'язково дамо всі посилання, про які згадуємо в описі під цим відео. Тим паче, я бачив в чаті чаптеру, ти давала також посилання на якісь додаткові матеріали. Розкажи, як ти планувала підготовку, як готувалась, скільки по часу це зайняло?
Е, зараз, секундочку, я не я згадала, що я не дала відповідь на формат іспиту P M P і P M I C P. Хотілося б теж на це зробити увагу, тому що як P M P, так і P M I C P таймінг в цих екзаменах двісті тридцять хвилин. Але за цей час в P M P ти маєш відповісти на сто вісімдесят питань, а в P M I C P на сто двадцять питань. Але питання в P M I C P вони більш довші, вони більш закрученіші і, як на мене, вони більш складніші. Але часу двісті тридцять хвилин – це вдосталь. Головне – правильно розподілити свій тайм-менеджмент протягом екзамену.
Сценарії, що в тому, що в тому екзамені типу scenario-based, там менше теорії, а вони все ж таки більш націлені на імітацію реальних ситуацій в проєктах.
Зрозуміло, дякую. Про підготовку.
Так.
Скільки готувалась, як, скільки часу витратила на це?
Спочатку я перевірила критерії допуску до цього екзамену, оскільки потрібно мати три роки досвіду. Далі я спланувала підготовку як, як міні-проект. <laughs> Це час, бюджет і обсяг. Мій час зайняв це півтора місяці. Займалася переважно на вихідних і коли був час по будням. Обсяг це мій був чотири обов'язкових модулів і плюс додаткові ресурси, практика тестів, які я вже назвала. І бюджет це приблизно зайняло шістсот шістдесят доларів.
Це з усіма додатковими матеріалами?
Так, це з додатковими матеріалами. Вони насправді коштують не так багато, але вони от абсолютно must have для того, щоб попрактикуватись. Далі я подала заявку, в мене не було аудиту, чекала п'ять робочих днів, поки її перевірять та заапрувлять. І, відповідно, забронювала вже далі дату екзамену.
Безпосередньо сам іспит, він складається онлайн, офлайн?
Можна здавати як онлайн, так і офлайн. Для себе особисто я вибрала офлайн, для того, щоб уникнути певних технічних несправностей, які можуть виникати. Проблем в мене ніяких не було, мені пощастило, не було повітряних тривог, не було проблем з електрикою. Також я попросила біруші для того, щоб можна було сконцентруватись, мені без проблем все видали, тому я залишилась задоволеною.
Зрозуміло. А підкажи про сам центр. Чи легко потрапити всередину, легко знайти локацію?
Для мене він не був новим, тому що я рік тому здавала вже там пі ем пі, але коли я вперше туди прийшла, мені було складно його знайти, тому що маленькі вивіски. А зараз я вже абсолютно спокійно <laughs> його знайшла, так що проблем цього разу не було.
Ясно. Скажи, чи можливо є бажання акцентувати увагу на чомусь для тих, хто готується до такого іспиту?
Я б сказала не нехтувати практикою тестів, тому що якщо по теорії може здаватися, що все зрозуміло, але іспити пі ем ай, це вони все ж таки складні і специфічні. Тому питання можуть бути хитрі, можуть бути закручені, тому бажано пройти як мінімум один, а то й більше мок-тестів перед здачею.
Також хотілося б акцентувати увагу, не застосовувати принцип студентський, знаєте, три зе, зубрив, здав, забув, а все ж таки ем, брати в практику собі ці інструменти, які дає P M I, адаптувати під свій проект та використовувати.
Що ти відчуваєш одразу після складання іспиту? Як це все було?
Це насправді така комбінація емоцій. Звичайно, це і радість, це і полегшення, і гордість за досягнуто. Але м, разом з тим я відчуваю деяку відповідальність, тому що хочеться донести цінність е, цих сертифікацій. Людей насправді дуже мало, як в світі, так і в Україні. Тому хочеться максимально про це розказати, і е, щоб люди розуміли, що це, і не боялися, і йшли, і здавали.
Е, як плануєш застосовувати на практиці ці знання? Чому взагалі ти вирішила отримати цю сертифікацію?
Угу. Здебільшого я прагнула професійного розвитку для себе, тому що на сьогодні будівельна галузь, вона дуже трансформується, і вже такими технологіями, як віртуальна реальність, штучний інтелект, дрони, смарт-контракти, це вже для нас не нове, це вже для нас реальність. Тому я шукала для себе сертифікацію, яка була б сучасною, яка була б міжнародною та практичною. Тому в даному випадку P M I C P мені абсолютно вписався в ці критерії. Час від часу я проходжу, звичайно, якісь локаль... локальне якесь навчання для того, щоб залишатися в контексті нашого швидкоплинного українського середовища, але в даному випадку мені захотілося зробити акцент саме на це. Є що впроваджувати на практиці, звичайно, тут питання в готовності організації до змін, питання, звичайно, часу ще також, так що є над чим працювати.
Добре. Е, якесь побажання тим, хто готується або просто тільки замислюється, чи варто здавати сертифікацію?
Я б побажала б не сумніватись та інвестувати у свій розвиток і своє навчання, тому що сертифікація P M I, вона міжнародно признана, вона відкриває дуже класні можливості для роботи в різних країнах, для роботи в різних компаніях, які цінують високі стандарти управління проектами. В контексті України ми також розвиваємося, попереду відновлення, нам потрібні кваліфіковані фахівці. Так що хотілося б побажати тим, хто сумнівається, щоб йшли, не сумнівались і здавали. Тобто P M I C P має бути більше в Україні, однозначно.
Дякую.
Е, це дуже, дуже гарно, дуже, е, я вважаю, надихаючий приклад. Ми також з боку P M I Ukraine Chapter дуже вітаємо, коли наші колеги, члени нашої спільноти прагнуть професійного розвитку. Вітаємо тебе з отриманням сертифікації.
Дякую.
Дуже дякую за приділений час. На все добре.
Дякую, що запросили. На все добре.